Напередодні російська армія випустила по Дніпропетровській області авіаційні бомби, обстріляли село Новопавлівку, яке розташоване у громаді, що межує з Донеччиною. У населеному пункті зруйновано амбулаторію, млин, понівечено сільраду, пошту та приміщення магазинів. Пошкоджені хати місцевих жителів. Що люди кажуть про атаку кабами і чому не хочуть виїжджати, дізнавалася Олена Мендалюк.
На відео наслідки руйнівної сили кабів. До прямого влучання тут був млин.
З всього району муку мололи у нас тут. Раніше приїжджали із Донецької області, мололи муку. Хороша мука була. Ну, а потім, як колхоз розпався, е, теж непогана мука була, ну вже менше було людей. Ну, а працював він по- до останнього почти.
Новопавлівка – рідне село Сергія. Чоловік каже, важко дивитися на зруйновану будівлю, адже млин має велику історію і вцілів навіть під час Другої світової.
І з кроваті злетів. З кроваті.
По борошно сюди приїжджали навіть з іншої області.
І ще ста років їй цьому млину. Вони це, це самі старі здання, що тут в Новопавлівці. Це ще з цегли строїли з нашої цегельні, ще діди наші е, вижига, палили соломою, ця цегла отсюди пішла.
А такий вигляд тепер має єдина у селі амбулаторія.
Вибиті внутрішні двері, обвалилася криша, там попадали деякі конструкції. Але ми ще ж не проводили детального аналізу. Але, ну, на мій погляд, на, на мій погляд, з мого життєвого досвіду, то саме несучі конструкції не постраждали, тому я думаю, що ми відновимо, ну, в тому обсязі, який необхідний.
Нині будівля в аварійному стані. Коридорами гуляє вітер, бо вибиті всі вікна та двері. Серед вцілілого деяке обладнання та трохи меблів. Зруйнована амбулаторія – велика втрата для громади, говорить селищний голова. Тут обслуговували населення Новопавлівки та з навколишніх сіл.
Тут приймали кров на аналізи, ну, здавали аналізи. Тут робили кардіограму, тут були прийоми сімейних лікарів, які приїжджали з Межівської лікарні. І був тут дневний стаціонар.
Поруч чоловіки відновлюють дах місцевого магазину. Вибухова хвиля знесла все покриття. Тріщини на стелі частково залили будівельною піною.
Ну, бар уже там не відновленню не, я думаю, що ні. А аптека, магазин, поки поза, ну, що, що можемо, да, зробимо. Дах ділають, там коридор теж зробимо.
Суму збитків пані Ліля ще не рахувала, але планує все відновити і продовжити працювати заради місцевих жителів.
Сьогодні вже більше.
Спочатку чи боялися, чи думали, що ми зачинені. Сьогодні вже йдуть.
Першого обстрілу Новопавлівка зазнала ще в березні двадцять другого. Тоді ворог запустив по мирному населенню касетні боєприпаси. Загинув один місцевий житель. Тепер російська армія випустила щонайменше шість кабів.
сьомого січня ми отримали прильот чотирьох кабів. Дуже сильно постраждало сільгосппідприємство, територія сільгосппідприємства одного із наших сільгосппідприємств. І оце ми одинадцятого січня маємо прильот в центральну частину двох кабів, які нанесли цей ущерб, який ми зараз спостерігаємо.
Понівечено більше двох десятків приватних будинків. У домоволодінні пані Антоніни осколками посікло шифер. Вибиті шибки тимчасово затулили плівкою.
Страшно, звісно, пиляки, повна хата. Ми, е, хорошо, що е, із чоловіком були в дальній кімнаті.
Жінка розуміє, що росіяни, ймовірно, знову пускатимуть по мирному населенню каби, та їхати з села все ж не хоче.
Куди виїздить? У мене нема таких далеко родичів, що можна було виїхати туди. А так, куди я від своєї школи дінуся? Я тут директором проробила сімнадцять років.
Переважна більшість жителів Новопавлівки не поспішає покидати домівки, говорять у селищній раді. Утім, людей застерігають, адже лінія фронту вже за десять кілометрів. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.